Отакий самокат у мене на ремонт, кросер, але це копія Kuga чотири Pro, повністю вся начинка керування. І з такою помилкою Е сім. Це втрата зв'язку з блоком керування або з колесом і з мордою. Буду розбирати, <clears throat> дивитися, але тут його вже перековиряли. Болти не рідні є, в деяких містах їх взагалі немає. Зараз буду вскривати, дивитися, що там всередині. Розібрав. Сюди, сюди вже хтось зліз, перемотали тряпчаною ізолентою. Зараз буду вскривати, дивитися, що тут з контактами. Але перед цим хочу передивитися другі роз'єми. Іменно не силові, а й по керуванню. Таку мелку діагностику. Получається, у нас отут зелененький був витиснутий кабельочок, потім о, отут я перепресував, пережав, тож тут взагалі не було контакту, провод був вирватий, все одно це нічого не допомогло. І тут теж у нас був чорненький окислений, клемочка була внутрі окислена. Але мене <clears throat> трохи засмутило те, що кнопки через раз спрацьовували. Розібрав морду, тут така ситуація. А потім, де датчик холу, теж окисли. І у нас далі взагалі така красота. Полплати окислено. Ось сюди, де стоїть кераміка, взагалі там, мабуть, подгнивало все. Мікрушечка, де стоїть, теж там окисли. Тобто, скоріш за все, що із-за цього у нас нема керування або зв'язку застачі. Треба тут ще підняти клей. Не знаю, яке качество, ну, наскільки там зараз пайка надійна. Може, там просто теж пайка поотлітала на проводах. Буду встановлювати. Ми з помилкою вирішив. Помилку убрав. Все працює. Тут дискові тормоза там так скриплять. Залишається тільки замінити кнопочки, покрити лаком там, де подлітав свій лак, маска. Для того, щоб корозія потім не їла. Залишається зробити отут ще красоту. Поубирати. Це, мабуть, я просто силові контакти. Уберу ці роз'єми, припаяю, вкину термоусадку і буде саме надійно.
Так, все, кнопочки замінив. Зараз лаком скрию і блок керування сам вже збираю до кучі. Так, все, і тут викинув той хлам. Псевдороз'єми, які вбили, їх там перепаковували, десять разів пережимали, провода були всі окислені, все перепаяв, позаруджував в термоусадочку. Для надійності ще в тряпчану ізоленту я по кругу обмотаю, для того, щоб не протерло термоусадку об корпус при їзді. І все. І в мене на цьому ремонт готовий на видачу.